Діточки, ви вже закінчили свою роботу? Добре, наш кошик готовий. З чого ми його виліпили з вами? З пластиліну. А з чого роблять кошики люди? Так. І в таких кошечках несуть святити що? Що несуть святити? Так. Так. Ми зараз покладемо у свій кошик все, що ви виліпили. Так, прошу, Софійка. Так. Що ти виліпила, покажи.
Паску.
Став її. Став кошик нашу пасочку. І ще хто що має?
Я маю три яєчка.
Добре. Став яєчка. Добре. Добре. Так, помаленьку несемо. Що ти маєш, Юліаночка? Юліаночка, що має? Сир. Що ще маємо? Так, молодці. Молодці. Дочиняємо наш кошечок. Молодці, діти. Молодці, добре. Які гарні ваші писанки, різнокольорові. Дуже гарно. І ковбаска, і свічечка є, так? Свічечку біля пасочки поставимо. Рушничок в нас є. Хто робив сонечко наше?
Ой-ой.
Хто зробив сонечко? Ні, хто робив сонечко?
Я знаю. Вона.
Таня зробила сонечко таке гарне. Так, який у нас гарний кошечок вийшов. У нас весна, пора року весна. А тут ще потрібно китички доробити в цьому, в рушничку нашому. Настя, дороби. Дороби китички. Дороби. Ви вже, дівчата, пластилін весь збираємо. Молодці. Дуже гарна вийшла в нас картина. Вам подобалась така робота, діти? Так, молодці. То яке свято ми будемо святкувати з вами? Яке свято? Великдень, так? Або свято Пасхи, Христового Воскресіння. Молодці. Молодці.